Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Ну що, продовжуємо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста українською мовою. Сьогодні у нас відео, яке називається «Я пережив авіакатастрофу». Ну що, без зайвих розмов, починаємо. Переклали та озвучили «Звук у куточку». Я тільки що купив цей приватний літак. І він розбився. В середньому рятувальникам потрібна 31 година, щоб знайти виживших в авіакатастрофі. Ми з хлопцями реально застряли невідомо де до приходу допомоги. Ну що ж, оцінимо наші ресурси.
Тут у нас пляшки з водою. Звісно, ми будемо хотіти пити.
О, дивіться, вони реально платять двом пілотам, хоча потрібен тільки один. Ось чому польоти такі дорогі.
Кріс!
Що?
Я знайшов закуски.
Як і в звичайних літаках, закуски тут жахливі. Лишимо їх на потім. Ми маємо розподілити їжу.
Але я голодний.
Покладемо наші запаси на крило.
Це нагадує мені економ-клас.
Ха-ха-ха.
Ми можемо розраховувати тільки на їжу та воду, які зазвичай є на борту приватного літака. В таких маленьких літаках її завжди небагато. Час придумати план. Одна половина з нас піде досліджувати ліс, інша буде розбирати запаси та будувати сховище.
Окей, збираймо шматки літака.
Чим довше ми досліджуємо, тим менше будемо будувати.
<laughs> Ні, не кажи.
Ха-ха-ха.
Давайте підіймемо та зробимо навіс. А-а.
О, це спрацювало.
Мені подобається те, що треба.
Скажи мені, яка мета нашої розвідки?
<laughs> Я не думаю, що в ній є сенс.
Оу, ну можна і так сказати. Хіба це не схоже на сцену із фільма?
Начебто ми в світі юрського періоду.
Реально, ха-ха.
Особливо з цим динозавром.
От трясця. Що? Це наш новий дім? Це епічно! Вони тут не відпочивали. Схоже, води майже не залишилося.
Я випив 4 пляшки, це моя частина.
Ти пив воду?
Ну я хотів пити.
А як же розподіл?
Розподіл для слабаків.
Ну, круто.
До речі, в ці відео ми вже готуємо для перекладу на українську мову, тож обов'язково підписуйтесь, адже всього лише 20% з вас підписані на наш канал, а ми реально стараємося, щоб відоси получались класні.
Я стрімер, я не адаптований до походів. Я принесу стільки гілок. Оу, тут становиться стрьомненько. Ти впевнений, що знаєш дорогу назад? Схоже, ми заблукали.
Чуваки, я зробив місце для вогнища.
Здуріти можна! Ти тільки що відірвав від літака двигун? Насправді це ідеал для вогнища. Можливо, ти не найкмітливіший, але це вражає.
Гадаю, в нас достатньо дрів, щоб розвести вогнище.
А Кріс тут ворушить мізками.
Ми процвітаємо, ми не просто виживаємо.
В мене ідея. Тарік, дай мені дрона. Тарік взяв його, щоб зробити круті кадри, але він і не уявляв, що я використаю його для розвідки місцевості. Бро, тут реально тільки дерева. Цікаво, чи чує його Людвіг?
Сподіваюсь.
Це звук дрона, так? Нам туди? Нам туди. Напевно, ми реально заблукали. Карл! Кріс!
Ладно, дерева, знову дерева. О, стоп! А це що? О боже, це вода! Дивись, що я знайшов!
Це гирло від річки.
Так, а де ж ця річка?
Це що?
Це Людвіг кричить?
Аго!
Окей, Карл, я побуду на дроні, а ти йди рятуй Людвіга.
Людвиг кричав. Де він? Він що, в лісі?
Де ти?
Людвіг!
Карл!
Людвіг!
Карл!
Карл, о боже!
Ти знущаєшся?
Тут майже порожньо.
Це гарні гілки.
Це навіть не з твоєї сумки.
<laughs> Але я...
Обережніше з цією палкою.
Влаштуємо збор, Джиммі. Людвіг заблукав. І я знайшов його сумкою, де було всього 8 гілок.
Ладно, насправді тут багато дрів.
Тут реально багато гілок.
Не впевнений.
Він там був годину.
Слухайте, це крило може відвалитися коли завгодно. В нас майже не залишилося води, і ми навіть не збудували зону для гвинтокрилу, щоб він міг сісти та забрати нас. Я знаю, що всі зібралися спати, але я тільки що згадав, що у нас є сигнальний пістолет.
Допоможіть!
Ух ти, ха, що воно зараз паде? Нам хана. А ні, все добре. Давай ще! Перш ніж ти пустиш останню ракету, що якщо вона нам дійсно стане в нагоді?
Та навіщо вона нам потрібна?
Ха-ха-ха! Скоріше за все, у цього дрона є тепловізор, тому ми вирішили дещо протестити заради науки.
Чувак, давай я напишу повідомлення сечею.
Давай, ми готові! Напиши нам повідомлення своєю цицюркою.
Ха-ха-ха. Так, ми бачимо його сечу.
Бачите?
Так, чувак!
Я написав свої ініціали.
Ми бачимо твою сечу.
Боже мій!
Я хотів написати «Підпишіться на містера Біста», але зрозумів, що мені не вистачить.
Було б круто.
Воу, це реально перша пляшка за 6 годин.
Кріс, їсти хочеш?
А як ти думаєш, Тарік? Що за тупе питання? Звісно, я голодний. Ніхто з нас не їв.
Ще навіть не пройшло половини, а в нас же їде дах від зневоднення.
Замість гвинтокрила в повітрі тільки жуки. Хлопці, я тільки що зрозумів, що ми пропустимо наш пересадковий рейс.
Хлопці, я тільки що зрозумів, що ми, можливо, пропустимо наш пересадковий рейс.
Вау, мені вже більше не весело.
Це найекстремальніша затримка рейсу.
До речі, обов'язково перейдіть на наш Telegram-канал за посиланням в описі або закріпленому коментарі, адже там є відео, яких немає на Ютубі, і ми готуємо різноманітні розіграші коміксів, шоколадок Feastables і таке інше. Тож обов'язково переходьте та підписуйтесь.
Зараз 4:00 ранку, а я так і не поспав. Ззовні пекельний холод. 6 годин тому я помирав від спеки, а тепер в мене озноб.
Як вам спалося вночі?
В літаку комфортніше.
В тому сховищі стало дуже холодно, тому ми всі перебралися сюди і спали біля вогнища.
А скільки у нас залишилося їжі?
Нискільки.
Нас 10 пачок горішків.
Точно?
Ага, тільки арахіс.
Як ви, друзі, знаєте, коли я грався з дроном, то помітив ось там річку. І бачите, як всім нам треба помитися, і всі хочуть пити, ну, не рахуючи Людвига.
Я випив 4 пляшки.
Думаю, нам треба пошукати річку.
Операція «Річка». Йдемо шукати річку через ліс. Знайте, чуваки, я виріс в лісах. Коріння підмите водою, значить, ми вже близько.
Хлопці, здається, я її чую.
Ага, Кріс, річка і справді здавалася ближче, ніж з дрона.
Ми майже на місці.
Гей, хлопці, хочете зображу Кріса? Йоу, це прямо тут, чуваки.
Ха-ха-ха.
У мене в очах фіолетові крапки, я не знаю, це мошкара чи зневоднення.
Ха-ха-ха. З цієї річки я б не пив.
Чуваки!
Тут вудочки.
Хо-хо-хо!
Кажу одразу, це все не наше. Не думаю, що ця річка настільки чиста, щоб тут купатися та пити.
Ні.
В мене болить голова, я зневоднений, а Кріс все не здається.
Я не здамся без бою.
Думаю, нам треба повернутися до літака та залишити їх. О боже мій.
Було б непогано прийняти душ.
О! Що це?
Звідки в Америці посеред лісів такі штуки?
Воу!
Воу!
Скільки років цьому Mountain Dew?
О боже мій! Яка гидота! Ось тут оси.
Ой-ой-ой, треба тікати, треба тікати.
Я візьму це на себе.
<laughs> Ми взяли спрей від комах.
Тікаймо!
Я ніколи не був такий радий повернутися на місце катастрофи.
Ми повернулись!
Ти чуєш крики?
Я все чую.
Ти що, річний бог?
Я річний бог, тому в мене скіпетр. Він дає плюс 18 к інтелекту. Як ваші успіхи?
Кріс, ти повернувся!
Я не знаю ніякого Кріса. Я річний бог.
Я вкрай зневоднений. На борту літака слід тримати більше пляшок з водою на випадок катастрофи. Реально складно вижити з такою кількістю води. Як це порівняння з 24 годинами у пустелі?
Днем було спекотно, але в нас була вода.
Як це порівняння з 24 години у глушині?
Зараз набагато складніше.
Тому що в глушині в нас була вода.
Ти капітан очевидність.
До речі, якщо ви перейдете за посиланням в описі або закріпленому коментарі, то можете побачити наші інші проекти, які ми перекладаємо українською мовою. Це, наприклад, Роналду українською, а також Містер Робер українською. А ще ми готуємо декілька інших проєктів. Тож обов'язково переходьте на них та теж підписуйтесь.
А за нами реально прилетить гвинтокрил чи ні? Щось мені не віриться, що прилетить.
Пройшло 30 годин, а це означає, що залишилася година, перш ніж прилетить гвинтокрил та врятує нас. На мені 3 шари антизасмаги, 4 шари спрею від комах і крім цього, треба розчистити місце для посадки гвинтокрила.
Давай працюй, у нас залишилась година.
А ти сам спробуй!
Навіщо мені косити траву?
Ми могли би підпалити траву і залишиться гола зона. Тепер теоретично ми можемо підпалити траву всередині місця, окресленого вогнегасником.
Це дуже погана ідея.
Як ти хочеш позначити місце для посадки?
За допомогою вогню.
Пожежа! Я з цим розібрався.
Думаю, в нас випалена помітна зона для посадки.
В нас закінчилася вода 10 годин тому.
Я так хочу додому, щоби прийняти душ.
Людвіг, що ти скажеш? Тобі сподобалося?
Гарно провели час.
Точно.
Не рахуючи відсутність їжі, відсутність води, відсутність душа, складно дихати.
Я втомився.
Я нічого не пив 5 годин.
Кріс, їсти хочеш?
А як ти думаєш, Тарік?
А що?
Гей, хлопці, це він?
Боже мій!
Я його чую.
Боже мій!
Треба дати йому знак.
А!
Гей!
Гей! Це наш рятувальник гвинтокрила, значить офіційно пройшла 31 година!
Ой!
Сюди!
Прямо туди!
Я зробив для вас зону! Ого!
Так! Дивіться на дерева!
Сюди! Сюди!
О, так! Юху!
31 година цьому тупому літаку! Я відлітаю!
Бувай!
Я нап'юся води та прийму душ!
Ми летимо додому! Ми летимо додому!
Оце так затримка рейсу!
Затримка рейсу!
О, містер Біст,
Послухайте, послухайте сюди, скажу ось що. Нічого собі затримка рейсу.
Клянусь, я.
<laughs>
Ну що, друзі, ось таке відео було про виживання у лісі. Напишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось. Я обов'язково все почитаю і відповім. До зустрічі!